Що ми не можемо вирішити свою проблему нормальним шляхом, швидко, ефективно. Тому для того, щоб побороти побутову корупцію, має бути змінена нормативна база, має знов-таки проведені електронні реєстри для того, щоб документи видавались деперсоналізовано, щоб людина не залежала від того чи іншого чиновника. Це було зроблено в Грузії, і, в принципі, якби ці механізми, які протягом одного-двох років дозволяють припинити. Тільки у випадку, якщо, як кажуть грузини, три особи мають бути. Перше – добра воля президента, друге – економіст, який буде проводити економічні реформи, і третя людина – це правоохоронець, який буде відслідковувати, щоб вся правова система, судді, прокурори, правоохоронні органи, щоб вони служили інтересам громади і всіх крадіїв і корупціонерів, щоб вони були покарані згідно закону. А в Україні, враховуючи відміну від Грузії і України, величезну територію, велику кількість людей, і, власне, те, що корупція в нашій, ну, я вже не знаю навіть, де, не можу вам сказати, де її нема. Тобто, якщо говорити про побутовий рівень, то таке враження, що вона скрізь є. Тому механізми контролю я вбачаю саме в можливості наданні повноважень територіальним громадам призначати і відзивати чиновників, прокурорів, суддів, для того, щоб громада могла контролювати, тому що зверху, на жаль, всього не видно. І люди мають контролювати владу знизу. І, власне, це завдання наше за допомогою активного громадянського суспільства і позиції президента притиснути владу таким чином, щоб вона була постійно контрольована, і створити механізми контролю. У нас 11 травня пройшов такий унікальна подія для України. Власне, в той день, коли Схід проводив свій референдум, ми проводили об'єднавчу таку величезну подію. 2200 людей були зареєстровані з усіх областей України. І це була школа патріотів, нові лідери єдиної країни. І, власне, одне з домашніх завдань, яке отримали нові лідери громадянського суспільства, це спільна акція «Приберем сміття, розбрат і корупцію». Зі сміттям найлегше, а от, тобто ворожнечу і корупцію. І, власне, розглядали механізми, яким чином бороти корупцію, в тому числі висунули пропозицію створити такий всеукраїнський портал, де би не називати імена, хто взяв, кому дав, а просто вносити туди цифри, в яку установу, скільки грошей передали, для того, щоб зробити, власне, МРТ всієї корупційної, створити такий підручник по хабарології, для того, щоб точно виявити ті найбільш болісні точки, які потрібно в першу чергу Лікувати. Тобто є механізми лікування, є механізми профілактики, і нам не треба відкривати з вами ні колесо, ні велосипед. Ці всі механізми вже були, власне, застосовані в Грузії, в Чехії, в Польщі, в Естонії, і вони готові ділитися своїм досвідом і готові допомагати Україні, якщо вона на це буде мати добру волю.